Чи стикалися ви коли-небудь із Йорданом у своєму житті, перешкодою, яка здається непереборною? Моменти, як втрата роботи чи розрив стосунків, можуть здаватися неможливими для подолання. Уявіть, що один крок віри може створити диво в цих складних викликах. Цей перший сміливий крок – це дія віри. У два Царств два, сім, вісім пророк Ілля стоїть перед річкою Йордан. Він згортає свій плащ, б'є ним по воді, і вода розступається, відкриваючи суху землю. Ілля та його учень Єлисей переходять річку. Це не просто фізичне диво, це свідчення Божої сили і момент, який підтверджує авторитет Іллі перед учнями пророчої школи. Розділення Йордану – потужний символ прориву неможливого через віру. Єврейське слово «нака» – «бити» означає не просто удар, а усунення перешкод. Для нас сьогодні це схоже на подолання економічних труднощів чи особистих криз. Дія віри робить неможливе можливим. Річка Йордан, що означає «спадна річка», символізує межу між смертю і новими починаннями. Вона нагадує про перехід ізраїльтян до обіцяної землі та диво розділення Червоного моря за часів Мойсея. У житті ми всі стикаємося з бар'єрами, річками гріха і смерті, які здаються непереборними. Але є той, хто вже перейшов цю річку за нас. Через свою смерть на хресті і воскресіння Ісус розділив річку гріха і смерті, відкривши шлях до вічного життя. Вірити в Ісуса означає зробити крок віри, як Ілля, що вдарив плащем по Йордану, довіривши Богові свої страхи і слабкості та ступивши на новий шлях, який він відкрив. Яка річка Йордан стоїть перед вами сьогодні? Наберіться сміливості. У Христі Ісусі всі перешкоди, що блокують ваш шлях, розступляться, і перед вами відкриється новий шлях.